Чим був Холодний Яр? Сьогодні ми знаємо про це не лише з численних документів червоної влади, але й з мемуарів безпосереднього очевидця. Старшина Запорозької дивізії дієвої армії Української Народної Республіки Юрій Горліс-Горський кілька років брав участь у повстанській війні і детально описав її в автобіографічному романі «Холодний Яр».
Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс-Горський.
Взагалі, явище Холодного Яру – це своєрідний український феномен, який сміливо можна позначати терміном «Холодноярська республіка». У період національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років центральна влада в Україні була послаблена. І в умовах війни всіх проти всіх, коли директорії доводилося боротися одночасно проти декількох ворогів, саме на простих пересічних українців покладалася відповідальність, чи сидіти склавши руки, чи все-таки, не чекаючи рішень влади, боротися за свої власні інтереси.
Щоправда, виступи минулих століть обмежувалися винятково боротьбою за права та вольності. А Холодний Яр продемонстрував іще й організаційний лад та усвідомлення мети – здобути незалежну Україну.
Минуло вже двадцяте століття, і лише кілька десятків років тому дослідники нашої історії, краєзнавці і письменники розпочали активно вивчати феномен героїзму повстанців Холодного Яру. Ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року хвиля супротиву більшовицькій владі покотилася по всій Україні. Наш земляк Кость Бестужко, уродженець села Ганнівки, восени тисяча двадцятого року привів на Чигиринщину багатотисячну степову дивізію. І у свої двадцять років Кость Степовий Блакитний був обраний головним отаманом козаків Холодного Яру. Вони громили Червону армію, звільняючи міста і села. Ось так Холодний Яр став вогнищем національно-визвольного руху. Відтоді минуло більше ста років. Українці тепер героїчно борються за свою незалежність у запеклій війні проти російської агресії. Ми неодмінно переможемо, адже наша нація незламна, нескорена і ніколи ніким ще завойована не була.
Чорна риля і зорана.
Чорна рілля і зорана, ще й кулями засіяна. Гей, гей, і кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена. Гей, гей, і кров'ю сполощена. Лежить козак на купині. Гей, гей. Ой, лежить козак на купині, китайкою личко вкрите. Гей, гей, китайкою личко вкрите. А нікому задзвонити. Гей, гей, а нікому задзвонити, ще й свічечку Запалити. Ей, ей, а нікому затушити. Дзвонять коні копитами, гей, гей. Дзвонять коні копитами, а козаки шабельками. Гей, гей, а козаки шабельками.
Це був бунт рабів, чи це було організований спротив українських націоналістів? Офіцер, командир іде в бій поруч з козаками, під шрапнелем, під гарматним обстрілом, під кулеметним вогнем. Кость Блакитний був просто отаманом, командиром від, від Бога. Він викликав ентузіазм і войовничість навіть у, у слабодухів. Його визнав Холодний Яр. Холодний Яр – найвища наша повстанська інституція, визнана всім повстанським світом правобережної і лівобережної України. І холодноярці обрали хлопця з Ганнівки, двадцятидволітнього, головним отаманом Холодного Яру. Хлопцеві двадцять два роки він створив дивізію, як за даними більшовиків, двадцять тисяч козаків. Що ті цифри воїнів – це одне. Але ж їх підтримували матері, сестри, тітки, дядьки, розумієте? Тобто народ воював проти Російської імперії, але Російська імперія виявилася сильнішою.
Але пам'ять про цих лицарів збуджує нашу кров і сьогодні. І ви бачите на фронті прапори Холодного Яру.
Це є історія перманентної національно-визвольної боротьби.
На жаль, ми не знаємо.
І ця боротьба почалася кілька сторіч тому. Тому наші вороги певний час називали нас мазепинцями, потім петлюрівцями, потім бандерівцями. Ця боротьба продовжується і нині, я не знаю, як назовуть ці, цей період. Але ми сподіваємося, що ця боротьба завершиться нарешті нашою перемогою. Ідея цієї збірки, яку пан Роман, Роман Коваль представив, це саме полягає в тому, це спадкоємна боротьба українців за нашу незалежність, за нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу гуртуймося іти на герць, за Україну, за свободу. Гукнув отаман степовий і загуло навкруг степами, за землю й волю буде бій. Ходім хутчі, братове, з нами. Допоки нас червона рать усіх за горло не схопила і не згребла свого добра, бери, земляче, свої вила. І заюрбився Кривий Ріг. В Терни, Херсон, Олександрію, здійнявши куряву з доріг, свої, свою несе повстанство мрію. Про тихе, вольне життя, без вучика і комісарів, що селянину майбуття готують в злиднях комунарів. Гартує міць Холодний Яр, загони степові єднає, веди, отамане, зброяр, хай дасть набоїв, скільки має. І загриміло. Загуло повстання по усіх усюдах, було всього тоді було. Ніколи степ цей не забуде, як незасіяні поля тілами вкрилися героїв, і захлиналася земля в той час лихий від сліз і крові. Отаман степовий упав, підтятий пострілом у спину, і наостанок прошептав свій заповіт перед спочином.
Ще не скінчився наш похід. Надію з нами не ховайте, як буде воля, мій привіт країні милій передайте. І донині той триває бій. Борні немає тій упину за край наш рідний степовий, за українську Україну. Слава героям!
Рука сивілого Сварога кує Арею моцний меч, і знаряддя вже готове. Відблиснув мечові страх небес, меча окропила покрова, а рідна рік його Черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримали Тур і Святослав, не раз Арату і Борею. Донбас він щиро захищав, тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. Степова дивізія на позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне
Перед смертю Кость Блакитний сказав молодшому братові Федорові: вмирати зовсім не страшно, коли знаєш за що. Смерть не така страшна, як хтось думає, але померти ні за цапову душу дуже страшно. Загинув Кость Блакитний дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Федір, його брат молодший, стверджував, що, потрапивши в оточення, він вирішив сам себе позбавити життя, щоб не потрапити в руки ворога. І останніми його словами були: як буде Україна вільною, передайте їй привіт. Кость Блакитний знайшов те, що шукав, він загинув в боротьбі за Україну. Візьму на себе відповідальність і передам вам, вільній і самостійній Україні, її козачкам і козакам привіт від Костя Блакитного.
От синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Україна.
Без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Україна. Сини України, ставаймо вільні, під прапор ідеї одної, зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної, зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної. На нашім прапорі огненні слова, записані гнівом народу, хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство й свободу, хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство й свободу. Сини України, ставаймо в ряди, утворим незломную лаву, стяг волі й правди ми будем нести вільній Україні на славу. Стяг волі й правди ми будем нести вільній Україні на славу. То хай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна. За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж брат, сповняться ти наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск зброї блиск, ярий гнів, і з ним побідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, ще за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Подія. Ми, ну, особисто за себе можу сказати, що ми дізнаємося нашу історію, про яку ну, свого часу ми нічого не знали. На сьогоднішній день ми маємо можливість цю історію, ну, як мінімум, про неї знати. І це дуже гарно. Бо, ну, наприклад, я виріс в Радянському Союзі. Це, це ті часи, коли про все це мовчали. Е, дивіться, хіба про Холодний Яр розповідали в школі?
Ну, звичайно, ні.
Хіба, хіба про Пестушка розповідали в школі? Хіба нас учили на тих ідеалах? Ні. Нас вчили на Павліках Морозових, на Олександрах Матросових і так далі, і тому подібне. Ми не знали цієї нашої історії.
Хорошо.
Зараз ми маємо можливість, і це дуже добре. Мені все це дуже сподобалося, і я дуже радий, що маю таку можливість, ну, долучитися до цих подій.
Дуже дякую.
Мені сподобався сьогоднішній захід, відчуття патріотизму, зарядився такою енергією і вважаю, що потрібно завжди проводити такі заходи.